Я перед молитвою прочитаю місце, котре записане Марка, перший розділ. Буду читати з 14 по 20 текст. Марка, перший розділ. Після того, як Іоанн був ув'язнений, Ісус прийшов у Галілею і проповідав Євангеліє Царства Божого, кажучи: «Сповнився час і наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє». Проходячи біля Галілейського моря, він побачив Симона і його брата Андрія, які закидали в море невід, бо вони були рибалками. А Ісус сказав їм: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете ловцями людей». І вони відразу залишили свої сіті і пішли за ним. Прийшовши звідти трохи вперед, він побачив Якова Зеведеєвого і його брата Іоанна. А вони в човні лагодили сіті. Він відразу покликав їх, і вони залишили в човні свого батька Зеведея. А з ними Зеведея з найманими робітниками пішли за ним. Якщо ми читаємо книгу Марка, то я розповідав минулого разу, коли проповідував, що книгу Марка написав Марк, і він написав, переважно всі схиляються до того, що Римській церкві. Він написав про Ісуса Христа як раба, як Бога, який покорив себе, ставши людиною, для того, щоб показати людині, хто такий дійсно Ісус Христос, Його милість, Його благість. Ми минулого разу розбирали про раба Божого Івана. Ось сьогодні ми будемо далі розбирати це життя Ісуса Христа. Цікаво те, що служіння Ісуса Христа в книгі Марка, воно розпочинається з того, що Івана заарештовують. Якщо ми будемо читати інші Євангелії, то ми побачимо трошки більшу картину. Але Марк, коли він стисло описував Євангеліє, коли він стисло описував історію Євангелії, коли він стисло описував, як що Ісус Христос проповідував, він починає з того, що Івана заарештували. Євангеліє Ісуса Христа у книгі Марка починається з того, що Іван заарештований. Я коли роздумав над цим, то подумав, що інколи, коли ми бачимо якусь проблему, то вона нас може вести в ступір. Коли ми бачимо, що здається, безвихідь якийсь, коли зупиняється щось. Ось Ісус Христос починає своє служіння тоді, коли його раб, який мав провістити про нього, заарештований. Це нам говорить про думку, що в Ісуса Христа є план. І цей план не завжди відповідає нашому плану. І навіть тоді, коли нам здається, що все йде не так, як потрібно, коли в нашому людському розумі все йде наперекір, то ні, в Ісуса Христа є вихід. Коли Івана заарештували, то Ісус Христос стає сам і сам проповідує.
Я думаю, що якщо ми подивимося на своє життя, то ми можемо помітити, що коли нам було важко, то нас хтось підтримував. Коли, особливо це гарно описує Давид в своїх псалмах, коли Давиду важко, коли за Давидом бігає Саул, і здається, що його вже схоплюють, ні. Бог його захищає, Бог іде поруч із ним. І проповідав Євангеліє Царства Божого, кажучи, сповнився час і наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Цікаво, Ісус Христос вийшов на проповідь, і Він починає своє служіння і проповідує про те, що наблизилось Царство Боже. Я задумався, що значить наблизилось Царство Боже. Уявіть собі себе на місці єврея, тогочасного єврея. Взагалі вони ж були людьми Божими, вони знали закон. В якійсь мірі вони розуміли, що таке Царство Боже. В якійсь мірі вони розуміли, що вони вибраний люд, вони розуміли, що вони є власністю Бога, що вони є дітьми Авраама. А тут приходить новий учитель і проповідує, наблизилось Царство Боже. Напевно, у їхньому розумі мав би бути якийсь дисонанс. А що ж це має значити? Я думаю, що зараз, коли ми читаємо Біблію, то нам більш зрозуміло, що Ісус Христос говорив, що прийшов цар. Ми коли читаємо історичні джерела, коли ми читаємо про ті країни, які тут в той час були, то у той час правили царі. І коли царі приходили кудись, то говорилось, прийшов цар того часу, тієї країни. Ось Ісус Христос, проповідуючи своє слово, Він говорить, що наблизилось Царство Боже. Іншими словами, Ісус Христос говорить, що цар прийшов на землю. Більше того, Він в 15 вірші пише так: «Сповнився час і наблизилось Царство Боже». Я думаю, що коли Ісус Христос це говорив, то Він зробив виклик тогочасному суспільству. Чому? Тому що Він сказав, що якийсь час сповнився. А який же час сповнився? Ну, зрозуміло, що час сповнився, Месія прийшов. Всі пророки Старого Заповіту, вони предрікали, що має прийти Месія. Має прийти особливий цар, який буде особливим, який не буде такий, як всі інші царі. Має прийти потомок Давида, який буде сильнішим, аніж сам Давид. І ось Ісус Христос виходить і Він заявляє, прийшов той, про кого говорилося. Про що Ісус ще говорить? 15 вірш. Покайтеся і віруйте в Євангеліє.
Ісус Христос говорить, що ось прийшло Царство Боже, говорить про те, що час виконався. Цікаво те, що Іван це саме говорив. Але крім цього, Ісус говорить, що покайтеся і вірте в Євангеліє. Я собі подумав, Ісус Христос, Месія, проповідує, ходить, воскрешає, робить величезні чудеса, які до цього часу ніхто не бачив, такі великі, гарні чудеса. Люди свідки цього, вони радуються, вони їдять, тому що Ісус Христос хліб роздавав. Все прекрасно, все чудово. Але Ісус Христос говорить їм, що їм треба зробити. Він говорить, що покайтеся і вірте в Євангеліє. Можна бути свідком царя, можна побачити, як Ісус Христос гарні чудеса робить. Можна бути свідком, як Ісус Христос змінює життя іншої людини. Але цього недостатньо. Можна бути свідком і прочитати багато історичних джерел і зрозуміти, коли мав Ісус Христос прийти. Але цього недостатньо. Ісус, коли Христос прийшов на землю, Він проповідав і казав: покайтеся і вірте в Євангеліє. І сьогодні Ісус Христос, коли говорить проповідь, Він говорить, що мало просто прийти на служіння, мало просто дивитись на життя інших християн. Більше того, мало просто читати Писання, мало просто слухати якісь історичні джерела, гарні оповіді і так далі. Потрібно покаятися і вірити в Євангеліє. Постає питання, а що ж значить покаятися і вірити в Євангеліє? Я прочитаю один текст, це Солунян, перший розділ з 9 по 10 вірш. Там описується про покаяння і що ж воно значить. Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволяє нас від майбутнього гніву. Апостол Павло пише про покаяння. Навернення, покаяння – це в якійсь мірі синоніми. І апостол Павло пише, що ви навернулися до Бога від ідолів. Уявіть собі, живуть люди, вони поклоняються ідолам, приходить апостол Павло, проповідує Писання, проповідує Ісуса Христа, проповідує Євангеліє. І ось оці люди, вони залишають цих ідолів, навертаються до Бога і йдуть до Бога. Ісус Христос, коли проповідував покаяння, то Він проповідував залишити те, що було колись, навернутися до Бога, поклонятися Йому і вірити в Євангеліє, вірити в Нього.
Коли Ісус Христос це говорив для євреїв, то це було їм досить нелегко зрозуміти. Це їм було нелегко прийняти. Чому? Тому що єврейський люд, він жив буквою закону. Вони жили так. Я зробив ось це, і якщо я зробив неправильно, я маю заплатити за все, що я зробив неправильно. Іншими словами, я маю піти у храм, принести жертву. Коли Бог це планував, то Бог заклав гарну істину. Бог заклав те, що за якийсь поганий вчинок має бути якесь покарання. За поганий вчинок має бути відповідальність. Коли ми робимо зараз якісь вчинки, то за будь-який наш вчинок, за будь-який поганий наш вчинок йде відповідальність, хтось це платить. Навіть зараз, коли ми робимо якийсь поганий вчинок, за це хтось платить. Якщо дитина зробила поганий вчинок, наприклад, розбила посуд, то батьки платять за цей посуд розбитий. Коли ми зробили якийсь гріх, то за це також хтось платить. І ось Ісус Христос, Він, проповідуючи Євангеліє, Він їм говорить, що євреї, вам потрібно покаятися і вірити в Євангеліє. Коли ми говоримо про покаяння, то з покаянням паралельно йде віра. Це як дві сторони однієї медалі. Чому? Тому що людина, яка покається, вона має увірити в Ісуса Христа. Я, коли роздумав над цим текстом, то задався питанням, ну а от Ісус Христос це проповідав, а що ж Ісус Христос очікував від того люду? Який мав бути результат? І цікаво, коли Марк описував про проповідь Ісуса Христа, він помістив дві ілюстрації, як Ісус Христос своїх учнів набирав. Першу історію ми прочитали, це про Симона і його брата Андрія. Цікава історія. Рибалять собі два брата. Тут підходить до них раві і каже слова: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете ловцями людей». Очевидно, що ці люди вже якусь міру знали про Ісуса Христа. Напевно, це вже не було перша зустріч. Скоріш за все, ці люди вже знали щось про Ісуса Христа, про цього раві. І ось підходить Ісус Христос і говорить їм ці слова. І цікаво, що ці люди залишаються і залишають все і йдуть за ним. Коли ми дивимося на покаяння, то ось цей приклад – це гарний приклад покаяння. Вони залишили все, що було до того, і пішли за Ісусом Христом. Звичайно, можливо, вони у повній мірі не розуміли Євангеліє, можливо, вони ще всього не розуміли, їм не все було відкрито, але вони залишили і пішли за Ісусом Христом. Я хотів би зробити підсумок.
Бог очікує від людини навернення. Очевидно, що відразу людина все не буде розуміти. Чому? Тому що Бог відкриває людині багато. Писання описує багато, багато природи навчає, і, напевно, людина все не зрозуміє. Однак Бог очікує від людини те, що вона залишить те, що вона робила до цього. В якому плані? Бог не говорить всім залишити справу, яку вони вели до цього. Так, у цих людей Бог їм прямо сказав залишити рибальство і стати проповідниками Його царства. Ну, не всім Бог так говорив. Ми читаємо про першу апостольську церкву, не всім так Бог говорив. Однак Бог говорить у наш час, якщо ти робиш погані справи, ти маєш їх залишити. Ми зараз будемо вставати на молитву. Я хотів би, щоб ті, хто пережили у своєму житті навернення, щоб вони подякували Богу, тому що це велике чудо. Це велика радість для кожного з нас, як ви згадуєте свій час навернення. Бог обертає кожну людину і змінює думки, змінює нахил думок, змінює життя, і людина прямує в небо. Та людина, яка ще не вернулася, у вас є можливість навернутися в будь-який момент. Бог говорить, що повірте і покайтеся. Помолимось йому, подякуємо за все. Амінь.